Доброго дня, малята! Запрошую вас в гості до бабусі. Погляньте, яке в неї велике подвір'я, а скільки тут тварин. Давайте їх назвемо. Кішка, кролиця, коза, корова, свиня, курка, собака. У кожної з цих тварин є дитинча, а щоб вони з'явились, потрібно дитинчат правильно назвати. У кішки кошенятко, у собаки цуценятко, у кролиці кроленятко, у курки курчатко, у корови телятко, у свині поросятко, а в кози козенятко. Давайте з вами ближче познайомимось з козою та козенятком. Погляньте, які вони милі. Давайте їх розглянемо. Розкажіть, що є у кози? Що у неї на голові? Які очі у кози? Для чого вони потрібні? А що можна сказати про вуха? Яку роль вони відіграють? Який ніс? Для чого тваринам потрібен ніс? Як ви гадаєте, що є в роті у козеняти? Для чого потрібні зуби та язик? Чим вкрите тіло кози? Якого кольору вовна? А чи знаєте ви, як пересувається коза? Малята, чекаю на ваші відповіді. І перш ніж повернутись додому, зіграємо в гру «Я почну, а ти продовжуй». Я називаю тварину, а ви розповідаєте, як ця тварина розмовляє. Наприклад, собака. Як вона розмовляє? Собака гавкає. А кіт? Як розмовляє свиня? Як розмовляє корова? А коза? Як розмовляє курка? Сподіваюсь, малята, що у вас все вийшло. До нових зустрічей! Бережіть себе!